27 листопада правоохоронці за шахрайство затримали буковинського псевдожурналіста. Наприкінці червня цього року за допомогою до 44-річного жителя міста Вашківці, який у соцмережах позиціонував себе як журналіст, громадський діяч та захисник чоловіків, які підлягають мобілізації, звернулась 25-річна жителька Франківщини. Жінка повірила інформації про нібито надання правової допомоги, яку розмістив фігурант у соціальних мережах. Відтак попросила його забрати документи свого чоловіка та перевезти її автомобіль, що залишився припаркований біля РТЦК. Потерпіла передала шахраю необхідні документи і ключі від автівки. Крім цього, за таку допомогу він отримав 2000 доларів. Опісля машину власникам буковинець не повернув, а вимагав ще 8 тисяч доларів. Під час проведення санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили понад 35 мобільних телефонів, стартові пакети для мобільного зв'язку, ноутбуки, транспортні засоби та інші речові докази, що зокрема підтверджують слова заявників. За інформацією медіа, фігурантом є Дмитро Каланча. Пізніше факт щодо обшуків підтвердив і сам підозрюваний.
Вчора в мене були обшуки, в мене все вилучили, вилучили автомобілі, забрали телефони, всі гаджети, все, що можливо забрати, позабирали. Сьогодні у мене обрання запобіжного заходу. Друзі, мені потрібна ваша допомога, мені потрібно зібрати 400 тисяч гривень на заставу.
До слова, згідно із судовим реєстром, Дмитро Каланча і раніше був засуджений, зокрема до 6 років ув'язнення за розтрату коштів. Нині йому вже обрали запобіжний захід. Якщо підозрюваний не знайде грошей для застави, пробуде у СІЗО до 25 січня. Наразі правоохоронці перевіряють інформацію щодо причетності фігуранта до інших фактів вчинення протиправної діяльності. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.